Раз і назавжди, щоб відклалося в пам'яті. Хто конкретно має право затримувати особу військовозобов'язаного?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що у нас існує закон про національну поліцію, де чітко в ньому зазначено, що саме поліція має право затримувати осіб. Що ж стосується безпосередньо ТЦК, то їхні повноваження передбачені положенням. І безпосередньо, якщо проаналізувати їхні завдання, функції, ми можемо побачити, що відсутні жодні повноваження, які б наділяли їх правами вчиняти затримання цих осіб, осіб військовозобов'язаних. Тобто, якщо вас зупиняють на вулиці і намагаються заштовхнути в бусик, автомобіль чи якимсь іншим чином доставити до ТЦК, це вже є протизаконним. Тобто ви можете викликати 102 і повідомляти, що саме здійснюється незаконне затримання особи.
Отже, друзі, фіксуємо, що представники ТЦК ні за яких умов не мають права затримувати особу військовозобов'язаного.